У ніч проти понеділка близько першої години зайнявся ринок "Виноградар". Полум'я охопило майже 1000 квадратних метрів території базару. Жертв і потерпілих немає. Фахівці наразі встановлюють причини займання. Серед версій розглядають і навмисний підпал, оскільки було виявлено кілька осередків загорання.
Водичка стоимостью 350 гривен, да. Вот это моя сотка, вот она, да. Вот здесь 12 лет моей жизни, все мои сбережения вот здесь.
Віра Дмитрівна за кілька годин втратила весь свій крам. Разом із нею більше сотні людей зранку прийшли на роботу і замість своїх яток побачили згарище.
Горело все, вот мое место, вот за углом мое место. Выгорело полностью все, в том числе и документы налоговые в оригинале.
Ринок "Виноградар" зайнявся близько першої години ночі. Полум'я охопило 1000 квадратних метрів території. Згоріло 56 торговельних павільйонів із побутовими товарами.
Из-за того, что было много горючих веществ, ну, это касается одежды, в частности, значит, из-за этого было большое распространение огня, и было принято решение начальником караула повысить ранг пожара.
17 відділень вогнеборців майже 5 годин намагалися вберегти крам. Від пожежі вдалося захистити продуктову частину базару. Причини займання встановлює пожежна лабораторія. Але працівники ринку впевнені у навмисному підпалі. Розповідають, що помітили кілька вогнищ загорання. Наталія Курила, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».